Привіт, любий слухачу! Сьогодні казочка з важливим змістом, щоб допомогти дітям зрозуміти, що робити, якщо вони раптом загубилися. Жив собі допитливий хлопчик Марко. Йому було 7 років, і він дуже любив пригоди. Одного дня мама повела Марка на міський ярмарок. Там було так кольорово, весело і гамірно, стільки повітряних кульок, різні музиканти, багато морозива, каруселі, просто очі розбігаються. Поки мама вибирала яблука біля прилавку, Марко побачив яскраву іграшку, що її продавав чоловік неподалік, і поспішив подивитися ближче. Та не помітив, як загубився. Людей було дуже багато, і мама зникла з поля зору. Марко зупинився. Він не заплакав, хоча дуже хотілося. Він згадав слова мами. Якщо загубишся, не панікуй. Шукай дорослого, поліцейського, охоронця або працівника у формі. Скажи своє ім'я і скажи, кого шукаєш. Марко побачив охоронця біля фонтана. Підійшов, привітався і сказав: «Добрий день, мене звати Марко. Я загубився. Моя мама Оксана в зеленій куртці, вона купувала яблука». Охоронець посміхнувся, заспокоїв Марка, а інший охоронець передав інформацію через радіозв'язок. Вже за кілька хвилин мама підійшла. Вона була схвильована, але щаслива. Обійняла Марка і сказала: «Ти справжній герой, ти зробив усе правильно». Марко більше не боявся, бо знав, навіть якщо загубився, треба зупинитися, залишатися спокійним і шукати допомоги у дорослих, яким можна довіряти. Бережіть себе!